Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я хочу приготувати за своїм рецептом картопляний суп. Ну, картопляні супи, як зазвичай, бувають різні, і кожен робить його по-своєму. Я буду готувати по-своєму. Кому сподобається моє відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. І що нам для цього потрібно? Які інгредієнти для картопляного супу? Нам потрібна картопля, так як бачите, я вже почистив, щоб не багато не займало хвилин, бо деякі люди не люблять дивитись довгі відео, тому я його скоротив. Нам потрібна картопля, нам потрібно дві моркви і одна цибуля. І зараз я все це перемию, потім я його буду нарізати. Ось. І, до речі, що нам ще? Нам потрібний бульйон. Але так як, <clears throat> ну, взагалі зазвичай бульйон мусить бути з, з якогось там м'ясного, то в мене буде до картопляного супу такий е, кубіковий бульйон. Для початку нам потрібно приготувати нашу е, каструльку. Але це буде завелика каструля. Нам потрібна каструля менша. Я шукаю каструлю меншу, а у нас вже тут все наготовлено. А я ще хочу до того е, е, приготувати картопляний суп. І шукаю каструлю. А каструля зайнята з картоплею, яку ми ще не з'їли. І тут з кашею зайнято. Ось. Так що зараз будемо щось е, думати, яку нам е, потрібно е, цей, каструльку. До речі, я вам скажу, що дуже файна кава така от Лавацца. Я її не рекламую, але просто вона дуже смакує. І такий йогурт безжирний. Він теж дуже смачний, я його люблю їсти. Я, коротше, поставлю на паузу, бо е, буду мусити шукати каструльку. Так що зараз все буду показувати. Цю каструлю ми сховаємо, бо вона занадто велика. Так що ось так. Ми вже знайшли каструлю. От, каструлю знайшли. І така невеличка каструлька в нас буде такого супу картопляного. Е, я покажу вам, як можна буде нарізати картоплю кубиками, квадратиками такими. Тільки візьму доску. Е, Доску, доску, доску. Е, доскою, до речі, у нас є різні доски на овочі і на фрукти, і на м'ясо, на все інше то. Так що я вам зараз буду все показувати. Щось вже такий ніж цілий час користується і цей. Він вже став трішки тупий. Але недавно я купив таку штуку, скажу, покажу, для острення ножів. Бачите, ось таку штучку, яка гостриться ножі. Звісно, такі керамічні то ні, але металеві то гостриться. Так що зараз зроблю трішки гостріший ніж. Кому буде подобатись відео, ставимо лайк та не забуваємо підписуватись на канал і залишати коментар. Так що так от. Зараз спробуємо, що в нас з цього вийшло. Ще в нас трішки ніж підгострився. Ого! Ого! Зробився гострий. Ну і картоплю, звісно, нарізаємо кубиками. Кубик Рубік. У мене ще тут зарядка висить. Я заряджав телефон, бо він у мене розрядився. Бачите, які у нас виходять кубики. Так що ми будемо бачити, що з цього вийде. Ну, можна, звісно, вручну, так, в руках нарізати такими квадратиками, але на дошці більш вигідніше, бо ну, я, звісно, не професіонал, щоб там так цей. Але можна навіть ось так. Хто так, наприклад, кому так зручніше в руках, да? От. Можна навіть отак, виходить, такими кубиками, бачите? Теж такі кубики, так швидше, наприклад. Хто так вміє, так? Але зазвичай краще на дошці. На дошці зручніше. Так що буде входити в наш картопляний суп? Туди буде йти картопля, морква і цибуля.
І, звісно, як це все приготувати. Для початку ми будемо відварювати картоплю з таким бульйоном. Це може бути будь-який бульйон, такий косточка така. Або може бути, якщо у вас є вдома такий звичайний бульйон із якогось м'яса, так? Курячого чи там свиного, ось, то теж можна із такого. Саме основне, щоб е, не переварити картоплю. Бо коли ви переварите картоплю, тоді вона буде така трішки розварита. От. Бачите, у нас вже тут такі кубики виходять, такі квадратики. Так що так от. Ну, на моєму каналі дуже багато відео різних е, приготування. Е, ми всяке готуємо. Просто цікаво, наприклад, виставляти відео і цікаво думка людей. Ви знаєте, деякі люди там, як побачать якесь відео, починають критикувати, казати, що це все так, неправильно, а отак, а отак. Я вам скажу так, на кожній кухні свої правила, і не кожен там професійно щось робить, так? Кожна людина готує сама для себе, тобто не готує для якихось там свят чи для чогось. Тому в кого як виходить і з чого виходить, звісно, з яких продуктів. Не всі можуть там, наприклад, готувати і мати можливість купити там, не знаю, там м'ясо, тому що кожен по-різному заробляє і в кожного можливість, так? Зовсім інакше. А хтось там е- не має можливості купляти дорогі продукти, чи там якісь приправи, чи ще щось, так? Бо багато людей просто, не бачачи себе, критикує зовсім інших, а вони так, там, а так. Тобто я показую свій простий спосіб, який я використовую, так? І я думаю, більшість відсотків людей так само використовують такий самий е, спосіб. Тобто ніхто там не вимахується, от, що хто як вміє, так? У мене виходить так. Ось дивіться, ми вже порізали такими квадратиками. Бачите? Ну тут в чому сама фішка, що це буде картопляний е, суп? В тому, що він буде з картоплі, так? Тому він і буде картопляний.
В тому і сама фішка. Зараз нам потрібно буде натерти моркву. Десь в нас була наша терка. Ось. І будемо терти моркву. Такий процес. Морква, звісно, <laughs> погано треться, бо вона вже трішки така в нас <laughs> застаріла. Вона в нас була, лежала. Ну, не, не гнила, звісно, але, але застаріла. Так що ось так от. Стараюся підготовити все, всі інгредієнти, щоб були вже готові, всі заготовки. Ось. А коли в нас є всі заготовки, ми дуже швидко можемо все приготувати, так? Дуже швидко все готується. От. Я страшно не люблю, слухайте, оці кінцівки. Я їх відразу викидаю, бо через них можна навіть пальця потерти. Так що вважайте, будьте обережні, якщо ви е, користуєтесь такою теркою. Так що, отак от. Останнього разу то ми робили м'ясо запечене у цьому. Качку запікали і там теж додавали, і я собі пальця е, потер. А вчора, до речі, чуть не зламав ногу. Ось, е, беремо картопельку, і нам потрібна свіжа водичка налита. Я переставив камеру для того, щоб було краще видно. Поставимо картопельку готувати. Хай вона у нас готується. Приправи, до речі, додаємо за смаком. Приправи додаємо за смаком. Я перепрошую, що обличчя не видно, бо е, тут хочу, щоб було видно все як цей, як я готую. Е, Приправи можемо додавати за смаком. Наприклад, сіль, перець, хто може додавати, наприклад, кухарик, якусь таку приправу, або вегета, то теж може бути. Але обов'язково, наприклад, коли ви робите зажарку е, до того супу, то обов'язково не пересмажити в жодному випадку цибулю, бо як ви її пересмажите, тоді вона буде просто така е, гірковата, така, гірчити буде. Так що це саме важливіше. А я буду далі продовжувати готувати. У нас вже є морква приготовлена, а зараз нам потрібно нарізати цибулю. Теж будемо її різати квадратиками. Теж будемо нарізати її квадратиками. А вам, напевно, не дуже сильно видно, ну нічого. Всі знають, як цибулю різати. До речі, колись моя мама теж готувала, коли я, до речі, ще був малим в дитинстві, то вона готувала картопляний суп. Але, на жаль, так як я знаходжусь за кордоном, тут немає такого, як копчених, наприклад, ребрів, наприклад, якийсь, немає там копченого м'яса, ну хіба що ковбаса. Але ковбасу я взагалі не їм, тому і не раджу нікому, тому що в ковбасі нічого доброго немає. Там хіба що, ну не знаю, ну якась, напевно, імпортна ковбаса, то тоді вона хороша, так? Але переважно, я вам скажу, там теж не дуже нічого такого доброго немає. Там дуже багато домішків всяких, е, приправ додають, смаків, щоб людей е, більш <laughs> заінтриговувати, щоб люди купляли. Е, та, так що там нічого немає. Якщо ви хочете з'їсти м'ясо, то краще за все їсти курку або качку. Воно не є занадто таке жирне, так що воно буде краще за свинину. Е, у мене вже все тут нарізано, вже все приготовлено. Ось так ми нарізали цибульку. У нас є цибулька, у нас є морква, і ми зараз будемо готувати. І ви побачите, що, що в мене вийде. Ух. Так що так от. <clears throat> Е, а, е, і до цього, звісно, нам ще потрібний, бо так, у нас буде картопля, морква, цибуля, і нам потрібний, так як я вже сказав, що хтось готує по-різному, і нам буде потрібна м- до того е, не копчений бекон, бо тут копченого бекону немає. Ми візьмемо такий звичайний, е, він називається бочок. Бочок. <laughs> Так що так от. Так що в нас вже інгредієнти всі готові. В нас вже е, готується картопля. Ми маємо приготовлену вже цибулю, приготовлену моркву і е, маємо такий ось бекон вже приготовлений. Коли ми поставили готувати картоплю, от, потім ми беремо сковорідку, смаж, е, перше починаємо смажити на сковорідці бекон, цей бочик. Ось. Легесенько на легесенькому вогні підсмажуємо бекон. Коли він легесенько вже підсмажився, ми тоді додаємо цибулю і цибулю смажимо з тим беконом до золотистого е, цього кольору. І коли це все разом підсмажили, потім закидаємо туди моркву і бекон з цибулею з морквою разом смажимо в сковорідці. І як в нас вже дійшла готовність, ми спробували картоплю, вона у нас зварилась, тільки не розварюємо картоплю. Тоді це все кидаємо до каструлі. Оцю всю е, заправку кидаємо до каструлі. І потім додаємо туди, звісно, чотири ложки столової сметани. І це все перемішуємо. Це буде називатись, так як я вже сказав, картопляний суп. Він буває по-різному, тобто з різних інгредієнтів, тобто кожен собі сам додає те, що хоче. Наприклад, ну я знаю, що він готується з копчених ребрів, так? Ну в мене на даний момент немає копчених ребрів, бо я не маю можливості де купити копчені ребра. Тому я буду готувати з беконом. Він трішки такий прокопчений. Я думаю, буде все смачно. Після того, як я все приготую, я вам все покажу. А ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Всім добра!
Ось бачите, що з цього вийшло. Ось такий картопляний супчик. Бачите? Ммм, він в мене ще не зварився. Так що ось таке щось в мене вийшло. Такий супчик, такий супчик. Ммм, смакотіще. Всім смачного!